Христос посеред нас, шановні брати і сестри. Вас сердечно вітають програма «Православний вісник» та її ведучий архімандрит Віктор Коцаба. Невпинно летить час, і до зимових свят його залишається все менше. Як кажуть в народі, час настільки швидкоплинна річ, що його і конем не наздоженеш. А апостол Павло прямо закликає: цінуймо час, бо дні є лукаві. Тобто спливають надто непомітно, а ми втрачаємо можливості духовного вдосконалення. Православна ж церква пропонує наповнювати наше життя справжніми цінностями, щоб кожен його день нагадував нам про Бога. Тому сьогодні ми не будемо вираховувати, скільки днів, годин та секунд залишилося до Нового року. Натомість зосередимося на тому, що триває Різдвяний піст, а до дня народження нашого Спасителя, до Різдва Христового, залишається всього 19 швидкоплинних денних сходинок. Для того, щоб пройти їх достойно, пропоную зазирнути у православний календар. Кожна його дата – це розповідь про людину, яка змогла розкрити в собі образ та подобу Божі. Тож у сьогоднішній програмі на нас чекає похід у гості до Святого Миколая. Також увазі глядачів найактуальніша добірка новин життя великої та дружньої церковної родини. А ще зустріч зі святою Варварою та її сучасною тезкою. Без кого неможливо уявити собі різдвяні свята? Звісно ж, без їхнього предтечі, який зустрічає нас на порозі цих свят. Тобто без Святого Миколая, пам'ять якого ми відзначаємо 19 грудня. Пам'ятаю, як нещодавно проводили дослідження найбільш популярних брендів. Так ось, впевнену перемогу над багатьма іншими одержало ім'я цього святого. Та секрет першого місця зовсім не в якості сувенірів Миколайчиків. Він у таємниці самого Миколая Чудотворця. Точніше, в його доброті, любові та милосерді, які за свого земного життя втілював святий, і яких зараз у наше бідне на любов, прагматичне та жорстоке сьогодення так гостро нам усім не вистачає. Тож для того, щоб компенсувати цю нестачу, згадаємо історію життя цього абсолютно реального святого. Жив він у третьому, на початку IV століття, був православним єпископом, щиро вірував у Бога та втілював на землі його вищу правду. При цьому постійно допомагаючи бідним, хворим, несправедливо засудженим або тим, хто потрапив у стихійне лихо.
Найбільш турбувався Миколай про дітей. Ось чому і до сьогодні малеча чекає від святого особливих подарунків. Жив він у Малій Азії, а його мощі зберігаються в Італії. Проте, якщо ви хочете навідатися до нього у гості, то сьогодні існує така унікальна можливість. У Києво-Печерській лаврі працює офіційне представництво святителя Миколая. Там можна написати святому листа, а при нагоді ще і поспілкуватися особисто.
У найбільшій лаврській дзвіниці знову миготять гірлянди. На першому поверсі казковий світ з новорічними ялинками, альтанками, де можна загадати бажання. На другому – приймальня Святого Миколая. Щойно почуєте, як лунає дзвоник, заходьте в гості до Миколая. Підійматися слід дерев'яними сходами. Тут дуже затишно. Імпровізований камін, прикрашена різнокольоровими кульками ялинка. Миколай сидить за столом. Дуже заклопотаний зараз. Йому телефонують щохвилини, і дітвора у чергу вишиковується до доброго дідуся.
Як ми кажемо діткам, що Святий Миколай – це не тільки раз в році подарунок під подушку, а це перш за все добрі справи. Кожного дня, щохвилини, це є слухняна поведінка, це є допомога ближнім своїм, батькам, родичам.
Зоряни з братиком Богданом вперше у резиденції Святого Миколая. Прийшли разом з батьком, отцем Миколаєм. Перш ніж піднятися наверх, вирішили прикрасити ялинку. Тут іграшок повний кошик, обирай будь-яку. Але найцікавіше – то гра у сніжні кульки, які не тануть. Після ігор дуже відповідальна місія. На цьому столі найдовший 10-метровий лист Святому Миколаю Чудотворцю. Дітвора та дорослі вже встигли написати побажань та вітань аж на 5 метрів. Найчастіше просять у святого миру, добробуту та здоров'я. Зорян написав своє великими літерами. Бажаю щастя і добра всім дітям і дорослим. Богданчик ще тільки вчить абетку, тому намалював квіточку для Миколая.
Щастя і добра.
Це йде як.
Хлопці трішки зашарілися, побачивши Святого Миколая, але про свої бажання не забули. Зорян мріє про котика, а Богдан хоче маленького песика, не іграшкового, справжнього. Їх, звичайно, під подушку не покладеш. Можна просто під ялинку, кажуть хлопці, бо слухалися батьків весь рік. Ну, майже весь.
Кіт зліпив собі пиріг, поки смажив, поки спік. Цей пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг.
От кіт не знав.
Тваринки вдома – це велика відповідальність, пояснює діткам добрий сивочолий дідусь. І вручає гостям свої маленькі даруночки. Вже за кілька хвилин Зорян і Богдан згадують, що ж Миколай приніс їм торік.
Він мені попередній раз приніс, збоку в мене є тумбочка, і він туди положив.
Він мені положив шоколадку і одяг.
Він мені машину приніс велику.
Велику машину, да? А де він тобі поклав її? На подушці, під подушкою, в залі було?
В залі. В залі там велика машина.
Хлопці зрозуміли, треба не тільки чекати дарунків, треба їх робити. По секрету розповіли, що на 19 грудня готують листівки для свого тата Миколи. Власне, батько, отець Миколай, зізнається, що його покровитель – літній Миколай, він ближчий до дня народження. Однак найбільше вітань отримує саме 19 грудня. Зазвичай цей день проводить з родиною у храмі.
Коли я відчуваю, що в мене буде день, який буде наповнений проблемними подіями, є якісь проблеми, які потрібно буде вирішити. Я напередодні або зранку, а буває і тоді, і тоді, молюсь особливо до Святого Миколая, а також до Спиридона Триміфунського, адже в храмі на честь того святого я служу як священник. І день проходить дуже, дуже, знаєте, легко, як на одному диханні.
Торік до лаврського будиночку Святого Миколая завітала майже 1000 діток. Цього року буде ще більше. Резиденція працюватиме до кінця грудня. Адреса незмінна – Києво-Печерська лавра.
Від Миколи й до Миколи, щоб не кашляли ніколи, щоб не мучив вас копіль, щоб не мучив вас мозіль, щоб трималися при хаті всі безчубка і чубаті, і м'ясна, і поросна, і гнідоволоса, на потіху всій родині і на славу України. На все вам добре, хай Господь вас благословить.
Святитель Миколай присвятив себе Христу та його церкві. Він намагався закладати в життя вірян ті принципи буття, за якими існувала ще апостольська першохристиянська спільнота. Але чи збереглися вони до сьогодні в нашій церкві? Для того, щоб дізнатися, потрібно роздивитися її життя на власні очі, що ми зараз і зробимо за допомогою постійної рубрики нашої програми «Телелітопис». Саме крізь його об'єктив ми в черговий раз побачимо, як Українська православна церква прожила останній тиждень, на чому зосередила увагу суспільства, до чого закликала своїх вірян, і як зберігала свої принципи у своїх справах.
В Херсонській єпархії відзначили 180-річчя освячення Святодухівського кафедрального собору. Очолював урочистості блаженніший митрополит Онуфрій, який завітав до міста з архіпастирським візитом. Разом із предстоятелем до Херсона розділити радість свята також прибули численні архієреї нашої церкви. Колись, а точніше у 1804 році, цей храм було закладено поблизу міського ринку, привозу. А відтак люди називали його Привозною церквою. Не будемо переобтяжувати історію храму зайвими цифрами, бо ж, ясна річ, за час існування він не раз перебудовувався та реставрувався.
Остання реставрація припала на час керівництва єпархією митрополита Херсонського і Таврійського Іоанна. До слова, урочистості з нагоди освячення кафедрального собору міста збіглися з особистим ювілеєм високопреосвященного владики, десятиліттям перебування на Херсонській кафедрі та 20-річчям архієрейської хіротонії. Вітання на свою адресу владика Іоанн приймав із задоволенням та особливо пишався кафедральним собором. Цей Божий дім насправді виглядає ошатним і величним. Наприкінці богослужіння предстоятель привітав усіх зі святом та побажав Божої допомоги як парафіянам, так і гостям, які завітали того дня до головного храму міста. В день пам'яті святого апостола Андрія Первозванного предстоятель нашої церкви відвідав чоловічий монастир Свято-Покровська Голосіївська пустинь. Там митрополит Онуфрій очолив урочисту божественну літургію. І не тільки. За богослужінням відбулася хіротонія намісника обителі архімандрита Ісаакія Андроніка в єпископа Ворзельського, якому рішенням Священного Синоду Української православної церкви, що проходив у жовтні цього року, було призначено стати вікарієм Київської митрополії. Хіротонія традиційно звершувалась за участю сонму архієреїв церкви.
Богоспасаемого града Ворзель, помолимся об нем, да придет на него благодать Всесвятаго Духа.
Після читання святого Євангелія над чолом колінопреклонного архімандрита Ісакія із вівтаря пролунали вигуки «Аксіос» – «Гідний». У цей час у святая святих нововисвяченого архієрея облачали. Головний храм монастиря, де відбулися урочистості, був переповнений людьми. Тут були не лише насельники обителі, а й численні парафіяни та гості, котрі прийшли до Голосіївської пустині помолитися в день свята та привітати намісника. Вручаючи єпископу Ворзельському жезл, символ архієрейської влади, блаженніший митрополит Онуфрій побажав йому ніколи не звертати з обраного шляху служіння Церкві Христовій. А потому єпископ Ісаакій подав вірянам своє перше архіпастирське благословення. У день вшанування ікони Божої Матері Знамення у церкві, що ось уже 10 років діє при Одеському інституті фінансів, відзначали храмове свято. Урочисту божественну літургію очолював митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел.
Оживает храм душой, приглашаем в дом родной, верным Богу быть старались, Божьих заповедей держались, чтобы верность сохранить, просим вас благословить.
Історія ікони Знамення сягає глибокої давнини, і, як і більшість богородичних образів, вона чудотворна і не раз рятувала православний люд від біди.
Когда татаро-монголы были в пределах нашего государства, когда они, увидев эту икону, разрубили на две части, через многие долгие годы эта икона была чудесным образом представлены два кусочка, которые были разрублены, она срослась и стала единой целой иконой, и оригинал этой иконы об этом свидетельствует.
Ця храмова ікона – список, зроблений у Нью-Йорку і освячений на оригіналі.
Само присутствие этой иконы среди нас, оно уже является необыкновенным чудом. Она умеет объединять то, что человеческий грех разъединяет.
У день свята традиційно підносилися молитви за мир у нашій державі.
А зараз увага! Невеличка загадка. Я спробую поставити запитання, а ви знайти правильну відповідь. Отже, як звали святу, яка жила в III столітті в далекій Сирії, а вшанування знайшла скрізь у світі, зокрема в Америці? На її честь навіть назвали відоме курортне місто на узбережжі Тихого океану. Не вгадали? Тоді підказка. Це ж ім'я має відомий телевізійний серіал, який тривав майже 10 років. Напевно, більшість уже вигукнула. Ну, звісно ж, це Санта-Барбара. Отже, мова про святу великомученицю Варвару, пам'ять якої православні українці звершують 17 грудня. Відомою та однією з улюблених святих християнського світу Варвару зробив її подвиг. Молода дівчина, вихована батьком-язичником у повній ізоляції від зовнішнього світу, наперекір усім перепонам знайшла шлях до істинного богопізнання, увірувала в Святу Трійцю та прийняла хрещення. А потім віддала за свою віру найдорожче, що в неї було – юне, сповнене сил та краси земне життя. В наш час, незважаючи на відстань у 18 століть, Варвара продовжує надихати християн своєю відданістю Богові, а батьків називати на її честь дітей. Сьогодні ми спробуємо побачити віддзеркалення чеснот святої Варвари у її духовній спадкоємиці, сучасній українській Варварі. А для цього завітаємо на гостину в її сім'ю.
Вот наша Варвара, которая тоже дана нам великомученицей Варварой.
У родині отця Володимира цілих дві Варвари – дружина і мати. Їх домівка – храм Казанської ікони Богородиці, що у селі Вища Дубечня на Київщині. Поки старша Варвара нянчить малечу, молодша наводить лад у церкві. Матінка ще й сестра милосердя.
Сестре милосердия обязанность убирать в храме, помогать батюшке как можно, иконочки протирать, подсвечники убирать.
Її обов'язок – запалювати свічки перед богослужінням.
І щоб на іконах жодної порошинки. З особливим трепетом матінка Варвара ставиться до образу своєї святої. Каже, молиться їй щодня. І великомучениця Варвара допомагає у складні моменти. Життя мучениці та матінки навіть чимось схожі.
Получается, мои родители, они не воцерковленные. Беру пример, стараюсь вот как бы учить родителей, не стесняться вот рассказывать про веру родителям.
А ще тендітна матінка Варвара співає та читає на криласі.
Варвару святую почтим, вражий во свет сокруши, и яко птица избавися от них помощью и оружием креста всечестная.
І, звісно, на службі матінка не відходить від свого батюшки. Отець Володимир розповів, одружився зі своєю Варварою у 2008-му.
Когда вот даже искал и матушку, как-то вот хотелось, чтобы была такая же простая, вот, такая же, сказать, по вере мудрая, вот, и, конечно же, служила Богу.
Батюшка з матінкою показують свій храм-домівку. Кажуть, колись тут була сільська рада, а зараз це повноцінна церковка. Хоча й схожа зовні на сільську хатину. У храмі багато старовинних ікон. Кілька з них на честь святої великомучениці Варвари. Є навіть часточка мощей святої. Родина Бабчій оберігає цей острівець духовності. І дітвору свою привчають до храму, до молитви. У день святої Варвари все сімейство неодмінно молиться великомучениці. Для них, та й зрештою для всіх вірян, вона – приклад мужності, твердості у вірі та у прагненні пізнати істинного Творця.
Тим часом на сьогодні в мене все. З вами були програма «Православний вісник» та її ведучий архімандрит Віктор Коцаба. Перед тим, як попрощатися на тиждень, хочу закликати усіх вас, дорогі брати і сестри, до молитви в контексті нашої сьогоднішньої зустрічі. Давайте помолимося про єдність суспільства та церкви, згадавши святу Варвару. Адже вона дуже шанувала Святу Трійцю, яка є образом справжньої вищої єдності. Також давайте помолимося про примноження любові і милосердя в Україні, згадавши святого Миколая, який на втілення цих чеснот поклав усе своє життя. Та не забуваємо просуватися до віфлеємських ясел дорогою Різдвяного посту, долаючи терни роздратування, ненависті, егоїзму, жаги розваг і насолод споживацької психології. А щоб легше було це робити, пам'ятаймо слова Іоанна Златоустого. «І молитва, і піст даремні для тебе, коли ти не прикрашений вірою, надією та любов'ю». Христос посеред нас і є, і буде.